Малята, вітаю вас і запрошую на заняття з художньо-мовленевого розвитку. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Дружба – це не тільки скарб, який легко знайти, але і важко втримати. В народі кажуть, не маєш друга – шукай, а знайшовши – не відпускай. Тому, малята, бережіть дружбу та цінуйте друзів. Пропоную вам вивчити вірш про дружбу Олени Гапонюк, а допоможуть нам картинки. Спочатку послухайте уважно вірш та слідкуйте за картинками. Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Лється дощ, і сонце світить. Усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Тепер давайте вивчимо вірш. Повторюйте за мною та дивіться на картинки. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Ну що, спробуйте тепер самі розповісти цей вірш за допомогою картинок, а потім розкажете його своїм рідним та друзям. Сподіваюсь, що вірш вам сподобався. Я бажаю, щоб у вас, малята, завжди були гарні та вірні друзі, бо з ними жити веселіше. До побачення, любі малята!